І слухачі наші в нашому ефірі.
Дякую.
Я вже анонсувала розмову про те, як пов'язана фізико-математична освіта та національна безпека. От ми якось днями випадково наштовхнулися на вашу статтю річної давнини, яка називалася «Хто служитиме в кібервійськах України». І то був ще серпень, ну, достатньо мирного, якщо не зважати на події на Сході 2021 року, так? А зараз це питання, певно, набагато актуальніше стало. І давайте окреслимо спочатку, ну, про що ви говорили рік тому, і що можна сказати зараз? Чи є просування, чи якісь загрози в цій освітній, саме в фізико-математичній освіті, вони збільшилися якимось чином, чи все ж таки є усвідомлення важливості цієї освіти?
Дякую за дуже важливе питання, і я залишаюсь переконаною, що фізмат освіта стратегічно – це основа національної безпеки, стійкості кібервійськ і процвітання нашої економіки, як економіки, де IT-сфера має ключову сьогодні позицію. І особливо це актуально під час Першої світової кібервійни. Саме так експерти сьогодні називають війну Росії проти України, і Україна стала таким, знаєте, епіцентром оцієї Першої світової кібервійни. І, можливо, не завжди помітно, але відбуваються величезні бої саме в діджитал-просторі, в цифровому просторі. І такими конкретними прикладами є те, що, наприклад, білі хакери і українські, і світові, вони об'єдналися і зламали картки вбивць, які орудували в Бородянці, в Бучі, в Ірпіні. Створили програм, а також програмісти створили програми, які ідентифікували цих учасників цих звірств і військових, зламали карточки банківські, і ці рахунки потім направили на оплату житла в Європі нашим переселенцям. Таких прикладів і інших дуже багато, і існує окремий телеграм-канал, який об'єднав дуже багатьох тих, хто був залучений до кібер цього фронту. Це телеграм-канал UA Сайберфронт, і також зразу ж були створені програмістами спеціальні програми, такі як CyberShield, які блокували пропагандистську інформацію на ворожих сайтах. І таким чином до цього долучилися, знаєте, пересічні українці, які і не, я знаю, акторка Ірина Саніна, дружина Олеся Саніна теж, які, можливо, не були фахівцями саме в IT-сфері, але були тими штиками, які війська, потужного війська. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то там це вважається в них найбільш потужна кібервійська, там приблизно фахівці говорять у відкритих джерелах, що біля 9 тисяч військовослужбовців працює. І, знаєте, якщо тут далі переходити до того питання, яке ви безпосередньо задали, це про фізико-математичну освіту, то я про це писала не лише рік, а про це дуже багато фахівців говорили, вчених, директорів фізмат-шкіл під час реформування освіти. І ми створили громадянську платформу з реформування наукової сфери. І я виступила ініціатором і координатором цієї платформи. І вже тоді, 7 років назад, ми говорили про загрози шкіл. Адже під час реформи фізико-математична спеціалізація мала залишитися лише в профільній школі в 10-11 класі. І ви собі не уявляєте, і слухачам я хочу розказати, що були дуже великі бої на політичному фронті, але ми виграли, і принаймні оця спеціалізована фізико-математична освіта залишилася в 5 класі. І ось що
Ну, а пані Ірино, давайте розберемося. Якщо ми вже зачепили цю освіту, тому в тому, чому вона важлива. Я зачепилася, так би мовити, очима за одне з речень в вашій статті, що якщо на початку навчання дитину не зацікавити оцими саме предметами, то потім до закінчення це фактично, ну, що таке гайки. І я подумала так для себе, я згадала свої шкільні роки, тому що в мене дійсно, з мене вийшов, ну, чистий гуманітарій. Саме тому, що з математикою в школі в мене, ну, в першу чергу не складалося із вчителями, і потім, ну, оці основи, які не були закладені в мій дитячий мозок, вони якось потім не змогли розвитися в те, щоб, ну, якісь ці точні науки мене б цікавило якось взагалі, я вміла б ними оперувати.
Так, ви затронули, можливо, найголовніше – це проблема те, що сьогоднішнім дітям в сьогоднішніх школах звичайних панує нудота, їм не цікаво, вони не вмотивовані. І, на жаль, я думаю, що вам не повезло вчителям математики, мені свого часу повезло. І я хоч і була гуманітарієм, як думали мої батьки, але я врешті почала вчитися в республіканській математичній школі. І я вважаю, саме завдячуючи моїй вчительці математики. І тут надзвичайно важливо, щоб в наших школах, по-перше, були вмотивовані вчителі, які запалюють до вивчення фізики, математики, взагалі природничих наук. А по-друге, проблема в тому, що наші програми, якщо ми говоримо про початкову школу НУШ, вони не передбачають оцього захоплення. І більше того, немає навіть підручників по профільній математиці в 5-6 класі. Це нонсенс. Тоді, як, наприклад, в Російській Федерації вони до олімпіадної математики, профільної математики починають готувати уже з початкової школи. І це дуже в багатьох країнах світу вважається нормою, коли в початковій школі захоплюють математикою, фізикою, хімією. І це такий, знаєте, фундамент, щоб потім нарощувати уже знання із профільну спеціалізовану фізики, математиці. І це фактично є основою обороноздатності країни і її з таким стратегічним підходом. І адже дуже багато потім, наприклад, тих випускників, які йдуть на фізичний, механіко-математичний факультети, тобто прикладну математику, вони дуже часто і працюють в системі національної оборони, тому що це інновації в першу чергу йдуть туди. І, на жаль, війна, вона стимулює інновації. Вони спочатку працюють на оборонку, а потім вже йдуть в мирні галузі, такі як медицина і інше. І виходить, що Україна як космічна країна, так, яка мала таку потужну фізмат-освіту, на мою думку, сьогодні в загрозливому стані. І тут рятують приватний сектор, на мою думку, тому що от буквально я моніторю ситуацію за останній рік, виникло дуже багато приватних шкіл. Ми працюємо в цій сфері 10 років, і як приватна школа останні 3 роки ми фактично були однією із перших приватних наукових ліцеїв, ще такий є ліцей «Базис», інші ліцеї. Але зараз я бачу, наскільки цікаво ця тема стала для інших приватних ініціатив. І тут дуже важливо...
А от тепер, пані Ірино, я тут давайте розберемо по кісточках саме цю проблему, тому що вона, ну, я розумію, що вона точкова, але, ймовірно, вона полягає, ну, лежить в основі якихось проблем середньої, ну, звичайно, школи.
Так.
Чому приватні школи розуміють важливість фізико-математичної спеціалізації от саме цієї освіти, а Для звичайної, для класичної школи, для середньої доводиться, ну, вибивати, щоб ці предмети вони залишалися. Тобто люди готові платити гроші, ну, приватна школа це ж не дешево, так ми так розуміємо. А з іншого боку,
Так, особливо фізико-математично. Угу.
так, а в звичайній школі, ну, попри те, що, ну, я не знаю, може я плутано трошки пояснюю, але я собі ну, так розумію, що в нас достатньо потужна дійсно IT-галузь. Вона ж десь взялася, тобто ці люди самотужки бралися, щось вивчали саме з розуміння того, що це потрібно. А чому це не розвивається на державному рівні в школах, на вашу думку? А приватні розуміють, а державні?
Я думаю, що це консерватизм і негнучкість державної системи. Я скажу зразу, що є дуже багато приватних шкіл у Києві, Харкові, Львові, в Дніпрі, в інших містах, там 145-й ліцей Києва, Русанівський ліцей, УФМЛ, КПІ ліцей, 208. Є багато шкіл державних, саме фізико-математичних. І я з ними і дружу, і знаю їх болі. Ви розумієте, ціна навчання, яка йде в звичайній школі ЗОШ на одного учня, і фізико-математичній, саме собівартість, вона є дуже різною, тому що фізико-математична школа – це, по-перше, висококваліфіковані вчителі з фізики, математики, які мають дуже високі ставки на вільному ринку праці, як репетитори або як в приватних школах. І найтяжче залучити фахівців із високотехнологічних галузей. От я по собі знаю, що, знаєте, ми в четвер провели дуже класний такий онлайн-зустріч з ізраїльтянами стосовно стартаперства для школярів. І я помітила, що спікерами з Ізраїля були ті, хто працюють в високотехнологічних галузях, у бізнесі. Вони реалізували себе як стартапери, як директори великих фізмат-шкіл, ну, для обдарованих дітей, але далі вони йдуть в бізнес. У нас виходить, що державна школа має мінімальне фінансування, а організувати фізико-математичну освіту надзвичайно дорога штука. І виходить, що вони в нерівних умовах. І ідея оцієї спеціалізованої наукової освіти, яку я проадвокувала, була в тому, щоб зберегти державні фізико-математичні школи і дати їм більше фінансування, щоб вони могли залучити і лабораторії гарні, але саме головне – це вчителів і фахівців, вчених, митців, фахівців із IT-сфери, із бізнесу на постійній основі, які б працювали або би вели короткотермінові курси. І виходить, що для державних шкіл сьогодні це практично місія невиполнима. Дуже часто їм, особливо під час коронавірусу, бракувало цієї гнучкості в закупівлі гарних ліцензій. Тому що от я можу собі дозволити закупити ліцензію Google for Education, яка дозволяє проводити онлайн-уроки хоч і для 700 дітей. У нас після 24 лютого ми відкрили платформу безкоштовно, у нас навчались і навчається більше 6 тисяч дітей. І в мене в одному уроці, на одному стрімі в режимі реального часу було і по 200, і по 300, і по 600 дітей в березні, поки школи не працювали. Чому? Тому що в мене є ліцензія Google, платна найдорожча. Чи мають ці ліцензії державні фізмат-школи? Ні. І от оця от система, і тому моя велика ідея була, з якою звернулася, до речі, Міністерство освіти і в ЮНІСЕФ, вони, на жаль, мене не підтримали в березні. Давайте створимо коаліцію державних і приватних шкіл для того, щоб дати от оці родзинки, що мають приватні фізмат-школи, як доступність дати, об'єднатися з державними школами. На жаль, ми
А що сказали, пані Ірино, а що сказали у Міносвіти?
це сказали, що це на часі неможливо, це романтична дуже ідея. І так, і розумієте, я романтик по життю, і зараз ми створили таку коаліцію на базі «Оборона дітей України», ми створили таку ініціативу, і в мене вже зараз продовжують навчатися безкоштовно, отримувати державні документи безкоштовно, дякуючи підтримці громади Рочестер, саме от учні, які із зруйнованих шкіл, із регіонів, охоплених війною.
Ага.
І тому от вівторок, до речі, 23 числа ми проводимо онлайн-зустріч для батьків, саме будемо говорити про фізмат освіту і якою вона має бути, в бомбосховищі чи онлайн. У багатьох батьків сьогодні такий тригер, знаєте, їх непокоїть, вони на розп'яття. Що робити? Хочеться офлайн, але ці от ракетно-бомбові хаотичні удари, вони тригерять, вони всіх непокоять. І, на мою думку, знаєте, ми маємо освітній такий хаб в центрі Києва біля метро Арсенальна, в справжньому бомбосховищі. 3 роки назад ми його створили, не зараз, 3 роки назад. І там повністю все обладнане для сучасної фізмат-школи, для сучасного освітнього хабу, камери, стріми, інтернет, всякі, ну, не буду перерахувати, але це сучасний простір 21 століття саме в бомбосховищі. Але якщо ви мене запитаєте, чи готова я 1 вересня там приймати дітей, ні, не готова 1 вересня.
Ага.
Тому що ніяке, щоб ви розуміли, в нашому бомбосховищі стіни по 1,5 метрі. Це не паркінг, це не пристосовлений підвал, це саме укриття, яке ще за радянських часів було як бомбосховище зроблене. Але я не готова.
Інша справа, що, знаєте, потрібно давати якісь гнучкі моделі. Наприклад, на мою думку, ті сільські школи, які далеко розташовані від військових об'єктів, вони можуть давати офлайн. Отакою сільською громадою у нас є, наприклад, зелена школа в селі Космач, це Івано-Франківська область. І у нас там працює зелена школа вже 10 років і працює як пансіон уже зараз наукового ліцею Чурюмова. Звідти ми в березні, лютому вели трансляцію цієї онлайн-уроків, про які я згадувала на платформі «Оборона дітей України». На мою думку, там можна проводити окремі ці очні, саме офлайн фізмат-сесії, щоб закріпляти оце от онлайн-навчання. Але я говорю, що це ні в якому випадку не має бути навчання в бомбосховищах в великих містах, таких як Київ і інші міста. І виходить,
А до речі, пані Ірино, я хотіла запитати вас, що колеги з інших приватних шкіл кажуть? Ну, тобто вони ж мають право самі ухвалювати рішення керівництва шкіл, починати навчання чи ні. Вони готові дітей приймати офлайн чи не дуже?
ну, знаєте, дуже часто в приватних школах мета – це отримання прибутку. І ті школи, які ну, знайшли інвесторів і побудували школи, в яких є бомбосховища, вони відкривають нові філії. Вони відкривають нові філії не в спальних районах, в центрі і так далі. Я скептично до цієї ідеї, колеги, відношуся, тому що ну, ризики надзвичайно великі і ніякі гроші не компенсують оцей от ризик. Хоча запит у деяких батьків є саме на офлайн. І тут же ж є ще інша сторона учасника освітнього процесу – це батьки. Якщо батьки мають запит на офлайн навчання в бомбосховищі, і їх це, ну, не тригерить, так, або іншого виходу нема, так, такі послуги теж потрібні. Але моя ключова ідея заключається в тому, щоб спростувати оцей стереотип, що онлайн-освіта, вона неякісна. Ні, друзі, онлайн-освіта, якщо її правильно організувати, вона може забезпечити і якість, і доступ, незалежно, чи ти живеш в селі, чи ти за кордон виїхав зараз тимчасово. Ти можеш навчатися в крутому науковому ліцеї міста Києва і мати доступ до спілкування з вченими, митцями.
Так.
Розумієте? І якщо правильно в тебе...
Так, пані Ірино, дякуємо вам за роз'яснення. На жаль, буквально 20 секунд ефіру лишилося. Дякую. Сподіваюся, що нам доведеться поговорити на більш позитивні якісь теми. На сьогодні ефір Громадського радіо з вами завершено. Дякуємо вам.
Дякую.
Ось така відбулася розмова з громадським радіо, і на довершення я скажу, що онлайн фізико-математична школа, вона може бути якісною, доступною і вона є основою для обороноздатності країни і її процвітання. Отож, запрошую на наш сайт, сайт наукового ліцею Чурюмова, там більше інформації і більше кейсів конкретних на нашому ютубі наукового ліцею. І запрошую на зустріч у вівторок, яка відбудеться саме в форматі онлайн 23 серпня о 19:00. Вся інформація є на головній сторінці сайту наукового ліцею Чурюмова. Дякую.